Ну що, мої вітання? Як ви там себе називаєте? Незламні, незалежні вільної країни, там вмієте кричать го-го-го, ми там такі, йолки-палки, капець. Слухайте, будь ласка, зараз це, що відбувається. Ви, будь ласка, саме перше, хто тут є, присядьте, дослухайте до кінця, дасте відповідь, мені буде, мені буде дуже цікаво. Підпишіться, максимально репост, лайк, комент і максимально напишіть відповідь, що ви думаєте, чи це справедливо, чи це несправедливо. Давайте покажемо, які ми дійсно дружні, які ми незламні, які ми потужні, і не дамо цьому законопроекту вступити в дію. Будь ласка, дослухайте, це просто крик душі. Вчора за нього голосували, мали, ну, типу, проголосувати, але не проголосували, не дали, а завтра мають його вже прийняти. п'ятдесят чотири вісімдесят вісім. Почитайте, будь ласка, що це означає. Ми розпочинаємо. Вчора в Києві був протест під Міністерством юстиції. Наші люди вийшли, щоб захистити свої права, свободи проти небезпечного законопроекту п'ятдесят чотири вісімдесят вісім. Вдумайтесь на секунду, це останнє, що в нас є. Хочуть відібрати права людини. Щоб ми просто мовчали за правду. Ви сміялися з другої країни? Тепер смійтеся і думайте, вдумайтесь. Законопроект п'ятдесят чотири вісімдесят вісім. Цей закон загроза свободі слова та віросподівання та совісті. Ви розумієте, що хочуть нас відібрати? Щоб ми вже не говорили правду, щоб ми вже просто-напросто, якщо будемо говорити правду, нас будуть садити, будуть відкривати кримінальні справи. Так я звертаюсь і даю наказ немедленно. Так від народу нашого. Військовим вони давали присягу українському народу, щоб нас захистили. Поліції так само вони давали присягу українському народу. Що який закон приймають проти народу і вони мовчать. Скажіть, будь ласка, одне, що ж таке відбувається? Чому мовчать наші патріоти, ті, що у вишиванках, і патріотки, які, йолки-палки, за кордону нічого не говорять? Це всіх касається. Це касається від Харкова, бляха-муха, до Львова. Нема різниці, на якій мові спілкується чи якої віри. Саме головне, що є людина, є не людина. Зрозумійте одне, будь ласка. І вони хочуть завтра цей законопроект прийняти. п'ятдесят чотири вісімдесят вісім. Максимально розголос, народ, не мовчіть, порозкидайте всім блогерам, журналістам, військовим, всім. Ми не повинні дати цей, щоб закон, вони його прийняли. А ви, люди, буде хто там завтра в Києві, виводьте ту людину, хто приймає цей закон, хто хоче це прийняти, це йде проти людства. Це останнє, що у нас є. Якщо ми будемо мовчати, скажіть мені, будь ласка, одне. Завтра ти будеш говорити правду, тебе будуть гасити в туалеті, будуть казати, ти сепар, ти колаборант, убивати будуть людей. І ви будете просто-напросто мовчати і будете казати, так, він сепар, колаборант, а він насправді був нормальна людина, адекватна. Це реально крик душі. Я не собираюся мовчати.